Всім привіт, чуваки і чувішки, з вами Ukraine Тернопіль і рубрика «Історія танків». Сьогодні я буду розказувати вам про такий шведський танк, як Strv M/42. Це середній танк Швеції періоду Другої світової війни. Дана бойова машина була створена фахівцями компанії Landsverk AB в 1941-42 роках на основі легкого танка Strv M40. Всього з 43 по 45 рік було зібрано 282 танка Strv M/42 в декількох варіантах. Тривалий час ця бойова машина становила основу танкового парку Швеції. Доля підготувала танку тривалу службу. Після проведеної в 1957 році модернізації танк отримав нову башню з довгоствольною 75-мм гарматою і нове призначення СТРВ-74. У такому вигляді танки залишалися на озброєнні армії Швеції аж до кінця 1970-х років. Strv M/42 став вінцем розвитку шведського танкобудування в роки Другої світової війни. Цей середній танк на момент свого створення цілком відповідав вимогам часу, а для країни, яка примудрилася зберегти нейтралітет у двох світових війнах, його бойових можливостей було досить. У той час, як на полях битв в Європі і Африці в смертельному бою сходилися між собою німецькі, радянські, британські та американські бойові машини, в Швеції в цехах компанії Volvo неспішно збирали танки Stridsvagn M/42, жоден з яких жодного разу не брав участі в бойових діях. В кінці 1930-х років для Збройних сил Угорщини шведи розробляли середній танк «Лаго», що важив 15 тонн і озброєний 47-мм гарматою. Даний танк мав безсумнівні родинні схожості з іншим, дуже вдалим шведським танком L-60, який дав дорогу в життя цілому сімейству легких танків Strv M38, 39, 40. Прототип танка «Лаго» був повністю готовий і продемонстрований угорськими військовими, але ті вирішили взяти за основу для власного танка «Туран» простіший у виробництві чехословацький Т-21. При цьому зусилля шведських конструкторів не пропали даром. На початку 40-х років шведська армія усвідомила, що потребує власних середніх танків. Багато в чому з проекту «Лаго» і народився середній танк Strv M/42, озброєний короткоствольною 45-мм нарізною гарматою «Бофорс» і трьома 8-мм кулеметами. Зовні цей середній танк сильно нагадував гладкий і підріс в розмірах Підріз в розмірах просто став більшим, ніж танк Л-60. Машина була серйозно перероблена і подовжена у порівнянні з танком Strv M40. Нова бойова машина мала подовжене шасі, в якому замість чотирьох було 6 опорних катків і по 3 підтримувальні ролики на кожен борт. При цьому маса танка збільшилася в порівнянні з Strv M40 практично в 2,5 рази до 22,5 тонн. Покращилося і озброєння: 75-мм граната і два спарених з нею курсових кулемета калібру 8 мм доповнювалися ще одним 8-мм кулеметом, який був розташований в передній частині корпуса танка. Танк ставився до бойових машин класифікації компоновки. У передній частині корпусу було розташоване відділення управління з місцем механіка водія. В середній частині розташовувалося бойове відділення, над яким була встановлена зварена башня оптичної форми. В задній частині корпусу розташовувалося моторно-трансмісійне відділення. Відмінною особливістю танка можна було назвати його довгий і вузький корпус, в будівництві якого використовувалися литі деталі. Штатний екіпаж бойової машини складався з 4 чоловік. Цікаво, що спочатку Strv M/42 шведи планували використовувати в якості важких танків, але до класу важких танків дана машина загальновизнаною світовою класифікацією не належала. До кінця Другої світової війни з квітня 43-го року по січень 45-го Швеції було зібрано 262 танка в різних модифікаціях, таких як Strv M42TM з мотором Scania Vabis L603 і Strv M42 AH. Там же був мотор Volvo A8B вже з 380 кінськими силами. Ще був такий, як Strv M/42 другий варіант. Габаритні розміри: довжина корпусу 6 метрів 25 см, ширина 2 метри 34 см, висота 2 метри 58 см. Бойова маса 22,5 тонни. Бронювання лобу корпусу 55 мм, борти корпусу 40 мм, маска знаряддя 80 мм. Як ви бачите, він не сильно броньований. Озброєння: 75-мм нарізна гармата Бофорс і 3 8-мм кулемета.
Силова установка, восьмициліндровий карбюраторний двигун потужністю 380 кінських сил. Потужність 16,9 кінських сил на тонну. Швидкість 45 км за годину по рівній поверхності, по шосе. Екіпаж 4 людини. Ось такий цей танчик. Броні він багато не мав, тому би він не витримав німецьких тяжів, якщо би воював за Радянський Союз. Але в нього непоганий кут нахилу пушки, тому він може з-за горбів стріляти, от як по її. Тільки погано те, що броні нема. Пушка не коса, я б не сказав, що вона коса. Потрібно зводитись то що до кінця. Всім дякую за перегляд, з вами був Ukraine Тернопіль. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.